мороза по некоторым регионам Украины. И сейчас правительство дало жесткие указания, чтобы быстро все социальные службы, все службы министерства внутренних дел, министерство чрезвычайных ситуаций развернули такие другие пункты для того, чтобы эти люди могли прийти, обогреться, покушать теплого питания. И я очень рад, что здесь в Броварах. мы сегодня были по другому поводу, но я просто захотел перепроверить, как это все работает. Я вижу, что двухразовое питание есть. Вот Александр сказал, что он уже третий день здесь подъедается. Все нормально. Сало на столе, каша на столе, чай на столе. Самое главное. Самое главное. И медичную допомогу мы Да, и плюс к этому общественные организации Красный Крест организовали и медицинское обслуживание, плюс еще есть и теплые вещи. То есть тоже раздавали. Но я считаю, что Це ситуація от, в случае випадку ідеальна. Если бы так ми змогли організувати по всій стране, то я думаю, що ми піджили эти холода успешно. Я скажу, тут самое главное не такі великі витрати, тут, тут саме головне увага і людське ставлення до цього. Якщо підійти до наших виробників, якщо підійти до наших підприємців по копієчки вони скинуться і от такі, нічого тут зручного, такого страшного нема. Все можна організувати, саме головне, щоб трошки серце заболіло і захотілося це зробити. От знаєте, Сергій Леонідович, що ви робилося? Микрофон. Да. Так, все, Спасибо. будьте здорові. Да, щасливо. Можемо попробувати кашу? Кашу нашу? Давайте, будь Давайте. Давайте, будь ласка. І чайку. Така гаряча каша. Доброго. Так, давайте. Я не заробив. Не, не так я змерз. Будь <рес> ласка. Саш, так, їжте. усім, усім давайте, що ж ви питаєте? Ага. Всім ми подамо. Ай, скуштують нашої. Будь ласка, сідайте. Сідайте. Ігор Васильович, підходьте всім, будь, будь ласка. А, мы броворили? Куда вращается? Есть возможность? Ну вот я говорю не сейчас, не при палатке. А ну, вообще. У нас это беды в каждую среду. Церковь. Да. И они тоже... Обращаємося, допомагають то заболев, да. особа да, ще да. ви шкоди туди, кожного скри. Красний красний крест. красний крес, ми завжди на допомозі, завжди ми на цьому завжди. Ми ось тут рядишком по вулиці Гагаріна, рядом із цим, так що ми завжди допомагаємо. А люди знають звісно, знають, але ну, мені здається, наша організація. Так, а скільки тут температури? Ви знаєте, температура скільки Будь ласка, нам уже жарко. Не, жарко. не те слово. Скільки дров кинути, яка температура? Скільки дров кинути, будь ласка. Ні, вчора я підписав листи по всім областям. Вчора було доручення першого віце-прем'єра по всім службам. Наше головне завдання, щоб були забезпечені, в першу чергу бездомні, але з другого боку звернути увагу по всім соціальним об'єктам. У нас перебувають інваліди, у нас інтернати, у нас літні люди перебувають в соціальних закладах. Зараз подивитися, щоб не було не було пожеж. Щоб було тепло. Не дай Боже, дещо щоб не порвало труби, щоб швидко реагували на це все. Тому просто поки була тепла зима, ніхто не дуже звертав увагу. А зараз потрібно швидко звернути увагу, інакше ну, 33 градуси це багато. Саш, будьте здорові! Все Спасибо всім no. за свободу, за все. Добре. Спасибо побачення. Все добре. Спасибо.